Спочатку думав, що це динарій, а от дивлюся, щось замалесеньке за динарія. Мені здається, що це солідно, він повністю.
Ну що ж, друзі, черговий сигнальчик був ось тут.
Ось тут, як ви бачите, я тут був знайшов заготовочку ов'янисту бронзу і лише, друзі, крошечку.
Бачу, друзі, на тому полі камради множаться. Був удвоє, я ходив, ходив, тільки голову доверху підношу, дивлюся, вже їх четверо.
Слава Україні, друзі, ну що, на сьогодні знову пошуки по черняхівській культурі. Вибрав я собі таку територію невеличку, щоб тут походити. Якщо вітер буде у вас на екрані, я вибачаюся, сьогодні дуже шумно. Ну що, давайте шукати. Я сподіваюся, що відеоролик вам сподобається і ви підтримаєте лайком або дизлайком. Так що, погнали шукати. Ну що ж, друзі, викопав перший на сигнальчик, і дивіться, що в мене випадає. Спиночка. Малесенька спиночка від фібули. Ви тільки гляньте, яка красотка. Гарно. Шкода, що відломата, але нічого страшного, теж приємно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер, перший сигнальчик, друзі. А вже так непогано, ні? Ну що, супер. Ну що ж, друзі, а от і в нас і чисто візуальна знахідка, прясло у нас попалося, цілесеньке, ви тільки гляньте. Люблю я такі візуальні знахідки, я завжди як ходжу, дивлюся під ноги, щоб знайти ось таку красу. Або якусь бусинку. Яке гарне, чудове, ні? Супер! Люблю я такі знахідки. На цьому полі ще є доволі так багато ось таких гарних речей. Потрібно просто дивитися під ноги. Ми забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі, не хотів вам показувати, але вже покажу. Ось така мені спиночка ще від фібули попалася, і в мене є срібло нарешті.
Спочатку думав, що це динарій, а от дивлюся, щось замалесеньке за динарія. Мені здається, що це солідно, він повністю фактично лисий. Давайте дивитися разом. Ямочка в нас, в принципі, не дуже і така глибока, якби. А 18-та частота в нас вицепила. Дивіться, яке тонесеньке. Я не знаю, можливо, це щось черняхівської культури, подивіться лише. Ну, метал доволі таки тонесенький. Я би подумав справді, що це солід. Ось ця сторона дуже окисша, потрібно чистити. Ну нічого, почистимо і подивимося. Ви, друзі, як гадаєте, що це таке могло бути? Солід срібний чи щось з черняхівської культури? Напишіть, мені буде доволі так цікаво. Ось, друзі, ще є одна. І це дуже файно, але я не розумію, чому динарів немає. До речі, був ще одну штучку якусь срібну знайшов. Пізніше вам покажу. Є там обломаті ще спиночки фібули, я вам це все не показував, друзі. Пізніше все якось покажу. Ось ця, дивіться, як зігнута. Ну, тим не менш, спиночка фібули, будемо продовжувати далі шукати. Тут і взагалі мені здається, що був якийсь домик забагато шлаку, а тобто цих піщащих каменів. Так що, можливо, тут щось і було, бо по кераміці тут саме найбільше є. Тому в мене є такі підозри, що все-таки тут і був будиночок. Ну, будемо ходити, дізнаватися більше. Ну і взяти, друзі, наприклад, десь 6 чи 8 чи 9 років тому всі на початку ось тут саме на цьому місці крутилися. Пізніше, як вони цю територію виходжували, вони ж йшли на наступну. Тому в мене такі підозри, що тут щось вони знаходили цікаве. Ну, неможливо таке, щоб вони кожного року на сам
На самому початку ось тут окрутилося, а пізніше йшли десь далі. Так що будемо ходити, дивитися. В принципі, я собі вибрав територію, знахідки є, сигнальчики є. Саме головне те, що нам потрібно. Територія доволі така величезна, так що підписуйтеся, підписуйтеся, не соромтеся, буде багато гарних цікавих відеороликів з пошуку черняхівської культури. Місць має дуже багато, не вистачає лише тільки часу. Так буває, друзі. Є середньовіччя, є скіфи, але хочеться виходити майже в крок в крок нове. Так що, що вийде з цього, обов'язково побачите. Ну що ж, друзі, черговий сигнальчик був ось тут під коріннями кукурудзиня. І дивіться, що мені попалося. Це у нас, друзі, пружиночка. Вона, на жаль, гломата, дивіться. Немає ось цього кінчика і немає у нас спиночки. Але все одно приємна для мене знахідка, бо тому що в ній приховується багато історій, яку ми вже з вами не дізнаємося. Ну, гарна, гарна, друзі, супер. Отакі мені знахідки подобаються, коли є сигнальчики. Так що я провіряю далі територію, а ви залишайтеся на каналі. Хто не знає, це від фібули. Що така фібула? Це ним защіпали плащі. Щоб ви собі мали на увазі, бо багато нових людей приходять, які взагалі ще нічого не розуміють. І, до речі, ось такі є пружинки, голки, фібо є срібні, друзі. А це є у нас, друзі, ще якийсь сигнальчик. Так, давайте дивитися зараз разом. Щось не зрозумів, щось кольорове. Опа, друзі, ще одна в нас спиночка. Спиночка від фібули. Гляньте, яка вона малесенька. Красива патина. Я розумію, що нічого такого особливого, але все одно приємно. Приємно. Я сьогодні, в принципі, і розраховую на ці спиночки фібули. На динарі я навіть близько не розраховую. І знаєте, що я вам скажу? Коли не розраховуєш на знахідки, вони лізуть. А коли йдеш чисто, наприклад, по динарі, а по фібулу, інколи взагалі не щастить. Дивіться, яка гарна. Ну, сьогодні так непогано зібралося металопластики. Я насправді думав, друзі, що сьогодні буде набагато жаркіше, але ні. В принципі, нормально тако ходити, можна ще в шапці ходити. Вчора, от я вчора ходив, це просто неймовірно, яка жара, ви собі не уявляєте. Я ще й так затягнувся, бо якщо з самого ранесенька, то було прохолодно. А пізніше така жара пішла, і ще й плюс води не було. І сьогодні я водичку забув. Ну, в принципі, король по життю, можна сказати. А ну, напишіть, а ви водичку берете з собою і якийсь обід? Я, якщо чесно, то обід дуже рідко беру по можливості. На коли спішу, то немає сенсу. Сьогодні я взагалі після 11 години тільки вибрався на коп покупати. І вже непоганий результат є. І ходжу я тут в крок в крок, і мені здається, що я ще встигну десь піти ще в ту сторону, друзі. Так що залишайтеся на каналі. Ось тут, як ви бачите, я тут був знайшов заготовочку ов'янисту бронзу і лише, друзі, крочок. Крок. І знаєте, що в мене є? Ось вона, друзі, красуня, ви тільки гляньте. Така масивна, і сигнальчик був доволі таки красивий, ви тільки гляньте. Я не знаю так, як стати, щоб вітер нам не заважав, бо з усіх сторін якби дує. Гляньте, яка красива.
Чому динаріїв тут не попадається? Ну я точно тут впевнений, що тут і була хатка. Забагато тут є кераміки, раз. І цих піщащих камнів є доволі так багато. Так що супер, супер, друзі. Дуже сильно подобається, тому що хлопці саме основне, як основне, вони просто в перші дні там походили там в одній стороні, а далі вони взагалі нікуди не ходили. А в мене є можливість обійти всю територію, яку я хочу, куди я хочу піти. Вони там на одному місці крутилися. Ну, звичайно, вони теж там взяли по динарію. Можливо, хтось щось і більше знаходив. Ми ж цього не знаємо, але факт в тому, що для мене тут великі простори є для пошуку. Це саме добре. Так що залишайтеся, а я продовжую далі шукати. Дуже багато є сумнівних сигналів, так що онлайн не дуже так сильно і виходить покупати. Йду я, друзі, отако по полі і думаю, ще трошки я вже доходжу цю територію, яку почав, і думаю, блін, і думаю собі, сигнальчиків немає, що робити, йти там далі, то вони вже появилися в мене друзі. Ну як друзі? Друзі по лопаті, я їх взагалі не знаю, вони мене, напевно, не знають. Я собі так думаю, бо я ще до них не підходив. І тут у мене ту-ду-ту-ду-ту-ду сигнальчик, а що саме, зараз ви побачите.
Будемо, друзі, разом розпаковувати. Опа, а вона ще й цілесенька. Я думав, що вона не цілесенька, я думав, що це лише спиночка. Ні, вона цілесенька в нас. Ви тільки гляньте. Ух, супер. Ти супер. Рідко попадаються цілесенькі, погодьтеся. Ух, супер. Дивіться, все присутнє, абсолютно все. Оце я розумію. Дивіться. А ну, механізм працює. О, да, друзі, працює, ви тільки гляньте. Дивіться. Так, в різні сторони воно рухається. І це дуже добре. Хто не знає, я тільки от знаходжу лише спинки, а ось самий цілий механізм. І що ви думаєте, це цілесенька фібула, хто не знає. За нею прищипали плащі, одяг. Ось така вона виглядає, якби цілесенька. Супер.
Я сьогодні, друзі, як ніколи набомбив тої металопластики. Сьогодні ще побив рекорд той, що пару днів тому був. Сьогодні взагалі жирняк. Ну, шкода, що срібла, не сріб, шкода, що динарія немає. Але я все одно буду ходити з надією на те, що знайду. Бо хочеться хоча б одного динарія. У мене їх настільки мало. Але хочеться щось кожного разу, щось новесеньке в колекцію. Так що я продовжую далі шукати. А ви залишайтеся на каналі. Мені здається, поки що немає смислу йти в ту сторону, там де хлопці ходять. Тому що ж в мене поки тут є файне перспективне місце. Бачу, друзі, на тому полі камради множаться. Було двоє, я ходив, ходив, тільки голову доверху підношу, дивлюся, вже їх четверо. <laughs> Ну це взагалі смішно. Що я хотів вам сказати і показати. Знайшов я частину від ковта. Ну, на превеликий жаль, він і срібний. Хтось носив з бідних. Давайте я вам зараз покажу.
Да, дійсності це був ковт, ви тільки зверніть свою увагу. Він гломатий.
Ось у нас є вушко присутнє, здається. Ну, таке. Шкода, що не срібний. Був би срібний, більше би було емоцій, але тим не менш це теж гарна знахідка, якби. Забираємо та продовжуємо далі шукати. А саме, друзі, найцікавіше, знаєте, де вони там всі крутяться? Там, де в перший день ми всі крутилися. Там така величезна компанія була. А ось так. Ну, можливо, щось знайдуть. Хай шукають. Хто шукає, той обов'язково знаходить, погодьтеся. Ну а що, а я шукаю тут, і мені немає смислу куди далі йти, бо знахідки самі майже вилазять на поверхність, так що треба тут крутитися. Ну і плюс тут була хатинка. Мені здається, що я, друзі, все-таки сьогодні динарія не візьму. Ну, що зробиш, не мій день. Головне, що є металопластика. До речі, був у мене ще сигнальчик, викопав монеточку. Одну, другу копійку Миколи, другу. І все, більше нічого немає. А я ж думав, що динарій, коли побачив кругляшочок. Ну і Бог з ним, все одно є монетка, можна рухатись. Є срібло, друзі, є металопластика, ще що потрібно. Ось так.
Але зір маю як орла. Знаєте, що я знайшов бусинку? Хотів я знайти чисто візуально, сьогодні в день для мене 100% вдалий. Я її знайшов, давайте дивитися. Це потрібно мати зір як орла. Чесно слово, щоб знайти, давайте я вам зараз покажу. У мене вже настрій чудовий, абсолютно чудовий.
На самому поверхності, дивіться, валялося. Ось вона. У нас бусинка. І вона зі скла. Так, зі скла. Дивіться, яка гарна. Як це поставити так, щоб було видно? Ось. Дивіться, яка гарна. Супер. Супер, такі речі я люблю, друзі. Забираємо та продовжуємо далі шукати.
Ну що ж, друзі мої, знайомі. Так що, глядачі, буду на сьогодні завершувати наш коп. Зараз я вам неодмінно покажу результат. Все, що нам було сьогодні знайдено. Дано було знайдено. В принципі, з результатом я цілком задоволений, бо сьогодні і срібло є, і спинки фібули. Там далі трошки пошуківці ще ходять. Я туди неодмінно ще повернуся. Точніше, там, де пошуківці ходять. І подивимося, що мене там чекає. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. А давайте зараз дивитися до нашого результату.
Ну що ж, давайте дивитися до нашого натюрморту. Дивіться, скільки це і скільки шмурдяку різноманітного ось тут від фібули. Це у нас, ну я таке не беру, я, друзі, я викидаю це на шмурдяк, мені таке не потрібне. Ось дивіться скільки. І заради цього я все купав. І давайте перейдемо до нашого красивого результату. Прясло. Дивіться, скільки фібул. Одна цілесенька, одна спиночка, друга спиночка, третя, четверта, п'ята, шоста. Ось тут малесенька частинка, бачите, срібельце, від колта, одна друга копійочка, ось якесь срібло, чи то солід, чи то що, ще поки не зрозуміло, друзі. Ось такий непоганий результат, чуть не забув вам ще показати. І ось така бусинка.
Стікляна. Ну, ось такий натюрморт. До речі, кому цікаво.
Кому цікаво, я вийшов лише тільки на 3 годинки. Я 3 годинки покопав і такий непоганий результат. Погодьтеся, буває, що і за цілий день дві фібули знайдеш і то добре, а тут й лише за 3 годинки десь так, плюс-мінус. Ну що, я завершую свій коп, тому що я забувся водички. Ну і в принципі, друзі, я ноги не в лотереї виграв, щоб кожного дня ходити тут. Так що якось так, потрібно відпочивати, а завтра з новими силами буде бомбити капітально. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені звичайно, що приємно. Тоді до наступної зустрічі. Радий, що ви переглядали моє відео. Всім пока!